Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Вітаємо всіх у новому випуску «Історичного меридіану». Сьогодні ми, студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса Роман та Мирослав, розповімо про трагедію, яка стала символом не лише української, а й світової катастрофи.
Декілька тижнів тому світ вшановував пам'ять однієї із наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка сталася 26 квітня 1986 року.
Щоб краще зрозуміти цю трагедію, повернімося до початків, до моменту, коли все тільки починалося. У квітні 1970 року започаткувалося будівництво Чорнобильської атомної електростанції, об'єкта, покликаного стати гордістю радянської енергетики. Уже через 7 років в експлуатацію було введено перший енергоблок. Зокрема, у цей період паралельно з розвитком інфраструктури АЕС розпочалося ще й зведення міста-супутника Прип'яті. Саме тут оселилися працівники станції разом зі своїми родинами, сподіваючись на стабільне та безпечне майбутнє.
Уже за 2 роки після початку будівництва ЧАЕС у Прип'яті з'явилися перші житлові будинки, які стали домівкою для працівників станції та їхніх родин. Ці новобудови були частиною плану створення міста-супутника. Проте офіційного статусу місто набуло лише у 1979 році, коли відповідну постанову ухвалила Верховна Рада УРСР, завершивши формальне оформлення адміністративної одиниці.
Це місто було уособленням радянської ідеї майбутнього міста. Без приватного житла, широкими вулицями, сучасними будівлями, повністю і централізованим побутом. Саме завдяки таким ідеям Прип'ять стрімко зростала і приваблювала дедалі більше нових мешканців Радянського Союзу. Так, у 1986 році чисельність населення вже сягала майже 50 тисяч осіб. Комфортне життя з якісною медициною, освітою, дозвіллям і соціальними пільгами робило місто винятковим серед інших населених пунктів УРСР.
За радянськими планами Прип'ять мала ще активніше розвиватися. Зокрема, місто очікувало масштабне розширення. Передусім передбачалося зведення двох торгівельних центрів, великого кінотеатру, палацу піонерів, палацу культури, готелю, а також спортивних комплексів. Саме тому більшість аналітиків стверджували, що населення могло б досягти 80 тисяч осіб до початку 21 століття. Однак ці амбітні плани зупинила трагедія, яка повністю змінила хід історії міста.
Символічно, що саме об'єкт, довкола якого процвітало місто, став причиною його загибелі. Втім, шлях до катастрофи почався не у 1986 році, а значно раніше, ще з моменту планування самої ЧАЕС. Наприклад, 1960-х років у Радянському Союзі зародилась ідея будівництва атомної станції в центральній Україні. Вона мала стати джерелом енергії для промисловості, сільського господарства та населення. І хоча проєкт спочатку мав назву Центральноукраїнської аес, у 1972 році його офіційно перейменували на Чорнобильську атомну електростанцію.
З-поміж 16 потенційних пунктів у Житомирській, Вінницькій та Київській областях було обрано територію поблизу села Копачі на Київщині. Вибір зумовили декілька чинників: низька щільність населення, відсутність курортних зон, сприятливі природні умови, зокрема доступ до води, а також наявність залізничної станції поблизу. Це місце здавалося ідеальним для масштабного проєкту, що мав слугувати енергетичному серцю Радянського Союзу.
Вже у травні 1968 року територію офіційно затвердили для будівництва. Генеральним проєктувальником виступив Інститут гідропроект імені Жука, а головним підрядником стала організація «Кременчук-Гезбуд», яку очолював Григорій Строков. Першим директором майбутньої станції призначили Віктора Брюханова. І саме під його керівництвом у квітні 1970 року розпочали перші будівельні роботи.
І хоч зовні все виглядало як зразковий будівельний проєкт, за фасадом поступово накопичувалися проблеми. Уже навесні та влітку 1973 року КДБ почало фіксувати систематичні порушення від недотримання технологічних норм і змін креслень до зловживань ресурсами та крадіжок будматеріалів. Додатково звіти вказували на низьку якість конструкцій, відсутність огорожі та загалом охорони об'єкта. У 1975-1976 роках ситуація не поліпшилася. Попередження надходили регулярно, але партійне керівництво вперто їх ігнорувало.
З введенням станції порушення тільки продовжили проявлятися. Упродовж 1977-1981 років було зафіксовано 29 аварійних зупинок, із них 8 через людський фактор. Уже тоді система почала руйнуватися. Найгучнішим попередженням стала аварія восени 1982 року. Невдале випробування реактора спричинило викид радіоактивних речовин. Рівень радіації на промайданчику перевищував норму в десятки разів, а в сусідньому селі Чистогалівка – у сотні. Однак ні персонал, ні місцеве населення не були попереджені про небезпеку.
Запуск першого енергоблоку планувався ще на 1975 рік, але постійні затримки змістили його на 1977. До 1983 року ЧАЕС уже мала 4 енергоблоки. Такий темп був зумовлений тиском із боку партійного керівництва, гонитва за планами, формалізм та нехтування безпекою. Саме тому наслідком стали численні збої. Так, у проміжок між 1983-1985 роках на станції зафіксували ще 9 аварій і 68 відмов основного обладнання. Апогеєм усіх недоліків стало рішення навесні 1986 року провести чергове випробування саме на четвертому енергоблоці, найновішому та одному з найпотужніших у світі на той час.
Випробування планували провести в день 25 квітня на тепловій потужності реактора 700 МВт, а після цього зупинити на плановому ремонті.
Та оператори попереджали, реактор нестабільний при низькій потужності. Однак самі зауваження повністю проігнорували. Через перенесення графіку експеримент почали пізно ввечері, о 23:10. Потужність реактора було знижено ще більше, що зробило систему особливо вразливою.
Проєкт виконувався за програмою випробування, виконання якої знаходилось під пильним наглядом Анатолія Дятлова, заступника головного інженера ЧАЕС. Коли система подала аварійний сигнал, а потужність впала майже до нуля, перед операторами постав вибір – припинити експеримент чи довести його до кінця, попри очевидні загрози. Втім, вони обрали другий варіант, що стало фатальним рішенням.
Реактор, працюючи на нестабільному рівні, став некерованим. Один за одним надходили аварійні сигнали, які знову проігнорували. Начальник зміни Олександр Акімов дав команду натиснути кнопку А3-5, запустити систему аварійного захисту. Але цей крок лише погіршив ситуацію. Стрижні застрягли, а реакція пришвидшилась. Вибух зруйнував будівлю четвертого енергоблока, і пожежа охопила об'єкт. До 15:00 наступного дня всі тоді зрозуміли – реактор повністю зруйнований, а й в атмосферу викинуто величезні дози радіоактивних речовин.
Під реактором почала накопичуватися вода. Якби вона вступила в контакт із розплавленим ядерним паливом, це спричинило б паровий вибух, який міг знищити решту енергоблоків. Наслідки були б катастрофічними, зокрема для України, Білорусі, Росії та Європи. Аби уникнути цього, потрібно було терміново відкачати воду.
Тоді троє працівників ЧАЕС, старший інженер Олександр Ананенко, інженер Валерій Безпалов і начальник зміни Борис Баранов зголосилися виконати цю небезпечну операцію. Один тримав ліхтар, а двоє відкривали зливні клапани. Через відсутність освітлення працювали майже в повній темряві. Ліхтар час від часу гаснув, але їм вдалося знайти засувки і випустити воду. Усі троє вижили.
У ніч трагедії до станції прибули пожежники. Їх ніхто не попередив про реальну загрозу. Без захисного одягу і дозиметрів вони піднялися на дах машинного відділення та реакторного блоку, щоб зупинити полум'я. Їхня присутність була вирішальною, але смертельно небезпечною. Близько 7-ї ранку пожежу вдалося погасити. Воду не використовували, щоб не погіршити ситуацію. Гасили піском, глиною, бором, свинцем. Роботою керували лейтенанти Володимир Правик і Віктор Кібенюк разом із 26 пожежниками. Більшість із них отримали смертельні дози опромінення. Та саме їхні дії зупинили поширення вогню і врятували сотні тисяч життів, якщо не мільйони.
Ціною цього подвигу стали життя самих рятувальників. Під уламками загинув оператор реакторного цеху Валерій Ходимчук. Його тіло так і не знайшли. Ще 11 осіб, серед них рятувальники та персонал, померли протягом кількох тижнів. 14 інших зазнали важкої променевої хвороби. До ліквідаторів наслідки були ті самі.
Хоч пожежу вдалося зупинити, загроза не зникла.
Радіація активно поширювалася. В СРСР не існувало ефективної системи моніторингу радіоактивного забруднення, тому масштаб трагедії залишався невідомим навіть вищому керівництву. Через неточні дані та зволікання з рішеннями цієї ситуації вона ставала ще більш критичною. Радіоактивні хмари вже виходили за межі України.
Офіційні джерела запевняли, що у Прип'яті рівень радіації становить 2 або 4 мікрорентген на секунду, у санітарно-захисній зоні до 100, а на самій ЧАЕС близько 1000. Однак дозиметри, наявні на станції, не могли показати більше ніж 1000 мікрорентген на секунду. Тож реальні показники залишалися невідомими. Водночас влада поширювала заспокійливу інформацію. Далі цитата. «Становище у місті Прип'ять нормальне, рівень радіації під контролем».
Тим часом уряд швидко визначив відповідальних у цій ситуації. Основний удар припав на керівництво самої станції, якому закинули порушення регламенту та недбалість. Це відповідало давній традиції радянської системи – звинувачувати окремих виконавців замість того, щоб визнати провал самої моделі управління. Вже з перших днів директор ЧАЕС Віктор Брюханов розумів, що на нього чекає в'язниця.
Судовий процес тривав з 7 по 29 липня 1987 року у будинку культури міста Чорнобиля. Формально він був відкритий, але насправді закритим, позаяк відбувався у зоні з підвищеним радіаційним фоном. Преса туди майже не дісталася, а сама ж судова колегія Верховного суду СРСР розглядала справу 6 осіб – від директора до чергових інженерів.
Як наслідок, Віктор Брюханов, Микола Фомін та Анатолій Дятлов отримали по 10 років ув'язнення, а інші учасники – від 2 до 5 років. При цьому система уникла будь-якої відповідальності, тому відповідальність лягла лише на плечі тих, хто виконував накази згори.
Радянське керівництво відмежувалося від трагедії, повністю поклавши провину на адміністрацію станції. До того ж, в офіційній версії навіть йшлося про те, що звичайні працівники здійснили небезпечний експеримент без належної підготовки, тим самим порушивши техніку безпеки. Як наслідок, ці звинувачення допомогли радянській системі уникнути політичної відповідальності і зберегти обличчя влади.
Самі ж наслідки Чорнобильської катастрофи виявилися справді колосальними. Уже впродовж перших місяців після аварії 31 людина померла від гострої променевої хвороби. Радіаційного ураження зазнали близько 8,5 мільйона осіб, а до ліквідації наслідків було залучено майже 600 тисяч людей. Багато з них і понині продовжують страждати від хронічних захворювань, викликаних опроміненням. Ця трагедія торкнулася майже кожного куточка України, залишивши глибокий слід у житті цілої нації.
Зокрема, у Вінницькій області нині проживає понад 15 тисяч постраждалих, з них майже 6 тисяч осіб безпосередньо брали участь у ліквідації, не лише на самій станції, але й у 30-кілометровій зоні та на забруднених територіях Київської та Житомирської областей. Вони й сьогодні є частиною життя своїх громад, працюють, виховують дітей, допомагають іншим.
Варто відзначити, що кожного року 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, аби зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі проти невидимого ворога.
радіації.
Як результат від радянського минулого, Україна успадкувала найбільшу техногенну катастрофу ХХ століття. Її ж наслідки, на жаль, залишатимуться з нами ще довгі роки. Тому, щоб не повторити таких помилок знову, важливо пам'ятати – життя тих, хто пішов у небезпеку, врятували майбутнє. І водночас нагадати нам про злочини, які не мають бути забуті.
На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.